Пане Дмитре, я дуже надзвичайно рада, по-перше, бачити вашу посмішку.
Добрий вечір.
Ну, найперше запитання, безумовно, як ви себе почуваєте, розкажіть.
Око не бачить, вухо не чує, контужений, але є дух, є воля, є праве око, яке за праве діло бореться, яке бачить, і є ліве ухо, яке все чує. Народний голос.
Пане Дмитре, ви отримали поранення в боях у Соледарі. Безумовно, я хочу вас запитати про те, що відбувалося у цьому місті, яка інтенсивність тих боїв, наскільки відчайдушно ворог намагався кинути всі сили для того, аби взяти це місто. Якою ціною йому це вдалося?
Ціною неймовірною наших втрат красенів воїнів Збройних сил України. Вони кидають гарматне м'ясо, не обстріляне ще. У них все менше і менше стає у військовій справі обізнаних людей. Вони можуть одягати недоліток ординців у їхні тканинки матерії, і вони лягають. Другою лінією може йти там якісь ув'язничні, яким пообіцяли лже скорочення терміну перебування, які між собою вже йдучи вперед гризуться і стріляються між собою. Ну і позаду остання ланка, про яку ми говоримо, це була імперіалістична річ, яка стріляє в спину, якщо ти не хочеш йти вперед. Все те ж саме повторюється. Все на зраді, на підступності. Ну, московицька техніка.
Нічого нового. Пане Дмитре, за що воюють ці люди? От, зокрема, в Соледарі, я не знаю, чи вам вдалося поспілкуватися, можливо, були полонені, якщо вдавалося там комусь здатися в український полон. Ну, яка мотивація цих людей?
Я воюю за свій двір, дім, за дітей, жінок, людей, українців. І мене ніколи не зламати, як і всю нашу націю.
А вони?
А вони чіповані, у них вимушеність, скоро вони скінчаться, вони вихолощені, їм нема за що. У нас є мотиви.
У нас є за що, у нас одна земля, нам нема куди йти. А у них є куди відступити, але вони всі залишаться у нас на перегній. Але у них немає мотивів, то страшно. І мені не жалко, бо жалість – це порок, а співчуття – це велике почуття. Так от вони не мають цього співчуття, тому що я взагалі не розумію, як комітет матерів там, у Московії, не може зібратися і сказати про вбивства своєї московицької, ординської недоліткової істоти.
Бо їм, знаєте, за те ладу подарують, або хлопчику за батька загиблого подарують смарт-годинник. Отака ціна життя, отак вони цінують життя. Це я до того, які ми різні.
Ні. Годинник продається на барахолці за 2 секунди. Я тертий калач, я знаю, про що кажу. Я на контейнерах часто собі дещо купую. Це для них прикриття, це їхня імперіалістична оця чіпованість про те, що ти отримаєш якусь брошку. Але це все лже, воно нічого не вартує. І вони цього ніколи не допетрають. Вони просто щезнуть, як роса на сонці.
Однозначно. Пане Дмитре, спасибі вам величезне. Ми бажаємо вам здоров'я, бажаємо якнайшвидше поправити своє здоров'я, стати в стрій, повернутися до своєї роботи. Спасибі вам надзвичайно, що ви знайшли в собі сьогодні сили і можливість до нас доєднатися. Ми раді були вас бачити. Спасибі величезне за все. Дякую. Глядачам нагадаю, що до нас доєднувався. Чуємо вас, пане Дмитре. Якщо ще маєте що сказати, прошу.
Я хочу сказати, що честь і шана тим людям, з якими я маю змогу спілкуватися, з якими я служив. Коли я заходжу в палату, кожен раз, де набагато гіршому стані лежать бійці, воїни України, я їм кажу: козаки, За честь бути з вами поруч, дихати одним повітрям, хлопцюжно, вовцюжним і окозаченим. Будьте українцями, любіть Україну. Вона прекрасна. Люблю вас, моя Україна, і всіх жінок.
Спасибі, пане Дмитро, вам величезне. Слава Україні! Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру.